Понад три з половиною тисячі відвідувачів та шістдесят топ-спікерів весь день обговорювали актуальні питання політики та життя молоді в Україні. У Львові відбувся щорічний всеукраїнський захід «Молодвіж». Вже у восьме подія збирає активних людей зі всієї країни для спільних дискусій та знайомств. Цьогоріч захід транслював меседж «На перетині», що є символічним нагадуванням того, що розвиток і рух можливі лише на перетині різних досвідів і знань.
Загалом кожного року молодвіж є безкоштовним для молоді, оскільки ми хочемо, аби молодь навчалася, розвивалася, шукала загалом платформу для комунікації, тому ми стараємося все зробити організатором, щоб він був безкоштовним, це в першу чергу. І так як ми розуміємо, в якому часі ми зараз живемо, ми стараємося зібрати донати.
Під час фестивалю діяло шість основних локацій, на яких відбувалися панельні дискусії, маркет українських брендів та алея провідних громадських організацій. Цьогоріч захід підтримали багато відомих лідерів думок, серед них прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Під час панельної дискусії «Сміливі завжди мають щастя» вона поділилась із молоддю власним досвідом у державній службі та закликала до роботи в органах місцевого самоврядування. А от на локації клуб, яку назвали місцем відвертих розмов, влаштували дискусії про бізнес у часі війни, про український народ та тимчасово окупований Крим.
Я сьогодні надихався великою кількістю дуже крутої української молоді, від якої я більше вчусь, ніж щось даю. І ми сьогодні говорили про Крим. І я дуже тішу, що так багато людей прийшло сьогодні поговорити, послухати про Крим. І бо в нас виросло покоління, яке переважно не було на півострові, але яке до сих пір от має цей емоційний зв'язок. І нам важливо підтримувати емоційні зв'язки між вільними територіями України і окупованими територіями.
Локацію в укритті цьогоріч назвали осередком культури. Тут відвідувачі спілкувалися з українськими музикантами про пісні сьогодення, а також дискутували про музику, книги, журналістику та розслідування під час війни.
Культура насправді дуже важлива, вона є зброєю, вона є і терапією, і про це треба говорити, особливо молоді, для молоді, тому що молодь, вона як губка впитує багато чого, і зараз в час, коли експансія ворожої культури відбувалася, ну, дуже довго, нам треба це змінювати, тому це надважливо.
А це вже локація «Місце суперсили». Тут команда фонду «Повернись живим» розповідала молоді про проєкт «Дронопад».
Це масштабний проєкт, який впливає на військо загалом, на те, як воно виглядає, як воно розвивається, не тільки на військо, і на виробників озброєння, ставить їм нову планку. І от намагалися розкрити саме цю тему, розповісти про те, які Які є сектори дронопаду і на що вони впливають для того, щоб результат був кращим.
Під час події тривав збір на потреби проєкту «Повернись живим». Вдалося зібрати понад триста тисяч гривень. Гроші скерують на придбання техніки, яка збиватиме розвідувальні та ударні дрони. Учасники фестивалю в захваті від події.
І я дуже радий, що сьогодні я зібрав таку міні-компанію своїх друзів, і ми сюди прийшли, тому що це дійсно один з найкрутіших заходів, які проводяться за рік у Львові. Тут можна порефлексувати з різними крутими людьми, з крутими особистостями, які тобі дійсно цікаві, умовно паліндром. Взагалі пороздумувати над цим всім, знайти якісь для себе прикольні знайомства, тому що тут проактивна молодь.
На завершення для учасників фестивалю влаштували концерт та стендап.